Такі у нас опади вчора випали. Десь 35 мм. Так, усім доброго дня, шановні аграрії, друзі, колеги. Всім привіт! Так, вчора у нас трошечки дощик був. Ну і буквально вчора-позавчора ми трошки приступили до ремонту нашого комбайна Масей Ferguson 20 XP або HR. Хто як назве. Так, що у нас бачили? Поскидали ремні конпривода? Ось сам конпривод. Треба синути шківа. Причина. Показ. Бачите, який хід у нього? Полетів підшипник. Тут ще стояли ці два А стояла шпонка. По одна і друга. По одна шпонка. Насили, ми вийняли ту шпунку вчора і ось одна менша стояла. Стояли ці два шківи, стояла ось тут шпунка. Ми виготовили спеціальний ключ, щоб її витягнути. Зараз я вам все покажу. Витягнули одну шпунку, витягнули вчора другу шпунку, ось тут вона стояла ця шпунка. Тепер треба стягнути шківа. Щоб стягнути шківа, скакують з лапок наші сьомники. Треба зробити, подкручити корпуса, корпуса почіпника, закладати сюди таку типу, підкову, щоб лапами можна було зачепити за неї сьомника, тому що ми вчора закладали на дві лапи, на три лапи, сьомник. Одна лапа зісковузує і все. Навіть пробували проволокою, зв'язували його, трубою на центрували, в центр, закручували і ні в яку він не йде. Познімали защиту тут трошки. Ребро тут зняли, стояло ребро. Ну і ремні тут треба вже дивитися, до речі, показую словому трасу. Встані усе тут. Зносився тут, тут підчепник, на цьому валу від цього конпривода приводиться в рух, вся машина. Справа він не зносився, але якщо ми розберемо, то ми будемо міняти і праву сторону теж. Зараз я вам все покажу в праву сторону. Так. Ну і ось відділо все приводиться в рух ось тут. Також ось є в нас така тут. Ось бляха, блях. Ось бляха там є. Оцими желізками воно десь чебернуло і ось прорізало нам зернового еліота. Тоже треба знімати робити. Тут ось теж латали, воно далі пішло прогнило. Та й таке о будемо робити потихеньку. Рохота треба буде виймати, це все знімати. Тут щоб поміняти рівня. ось цього, тут треба півкубайна розібрати розібрати. Зроблено, коротше, весело. Це бачі може показати, закладали лома, щоб борити. Бачі. Теж вони тут приварені, бичі. Такий от барабан, барабані. Вроді все ціленьке тут. Тут там поки що немає. Якось так. Так само стіплення, щось треба прокачати його, щось стіплення немає. Ну як, щось там є, але треба прокачати. Так що питань тут по комбайну багато. Треба заглядати, готуватися до сезону. Ну, Як самі бачите, тут щоб його зняти, треба це все порозбирати, дуже багато розбирати. Ось, показую вам ключі, які ми познімали з понки. Щоб взяти першу шпонку, ми використовували ось цей коротший, бо тоді був вал сам, на якому шків він сам був коротший, тому що стояло ще два шківи. І нам вистачило ось цієї довжини. Там заважена гайка. Трошки видно гайка. З різьбою ми собі надягаємо, провертаємо, зачіплюємо шпонку. Шпонка і сюди шпильку і крутимо, і вона виймається. Бо там шпонки ж вони. У них посадочне місце йде вужче, а далі вони йдуть ті типу, по трошки ширше. Якщо ми будемо стягувати шківа сюди типу стягувати його з вала, не виймаючи шпонки, ми його ще хуже запресуємо, що ми його взагалі не витягнемо то ми робили так, ми шківа по шківу, наставку і по шківу вдарали, щоб здвинути його трошки туди. І тоді шпонка, по і вона повинна була вийнятися. Одну шпонку ми виняли, да, вона легко пішла. А друга виготовили трошки довшого прибору. Бачите, ми його вже десь раз тут варили, робили типу, як цього з боку приварували. Нічого воно не працює, збоку воно його рве з трубою, кривий вороток, труба, головка і рве воно ось тут в цьому місці. Ми зробили по-інакшому. Приварили ось тут зазубинку, цю зазубинку, тобто ми надягаємо, прокручуємо. Щоб зачепити ось цим, цією зазубенкою, щоб зачепити шпон. І легесенько вчора так вона вийшла та шпоночка, я вам кажу. Тому користуйтеся, тут так само гайка приварена, шпилька. Тому я ж кажу, користуйтеся, може комусь буде корисна така штука. Що? Ми, щоб виняти шпонку, ми били, ставили на ставку, били по шківу, щоб його посунути туди. Миняли шпонку, тепер, щоб його звідти виважити, треба, треба сйомника. Щоб поставити сйомника нормально, тут, бачите, місця не вистачає трошки. Короткі сьомники не достають. Як їм не вистачає винта. Придеться вирізати ось тут бляху, напевно, і ставити великого зйомника. Зараз я вам його покажу. Зйомника ставити з такими лапами, тому що ці малі не можуть зняти. Вони зіскакують, тому що він грає ось тут і ось тут. Грає. Треба ось такого, щоб грав лише в одному місці. Так що, такі справи, друзі. І все, слідкуйте за нашим ремонтом. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Далі буду вам показувати. Всім приємного перегляду, дякую за увагу.